В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні ми читаємо притчу, знану притчею про таланти. Але чи насправді про таланти ходить по словах Христових, які перечитуємо? Мабуть, тут криється глибша наука для нас із вами, тому що говориться про те, що Царство Небесне буде подібне до пана, що роздав слугам своє майно. Очевидно, що у центрі читання, у центрі навчання Христового стоїть навчання про Небесне Царство. А таланти – це вже є як предмет пояснення дороги до Небесного Царства, як притча про сівача, чи притча про доброго пастиря, чи якась інакша. Суттю повчання стоїть повчання про Небесне Царство. Отож, як читаємо, від'їжджаючи у далеку дорогу, пан прикликав своїх слуг і дав їм своє майно, кожному за здібністю його. Одному дав п'ять талантів, іншому дав два таланти, а третьому дав один талант. Тобто, хто як здібний, як здатний прийняти, стільки він і отримує. Очевидно, питання роздачі талантів є актуальним. Але актуальнішим є питання відповідальності за використані таланти. Прочитаємо далі, вернувшись з далекої дороги, Пан схотів звести рахунки із своїми слугами. І ніхто з тих, хто отримав талант, не оминув того розрахунку. Тому що кожен мав би стати звіт за це, як прийнявши, він талантом користувався, що надбав і як його використав. Ми читаємо про слуг, які, взявши талант чи таланти, пішли негайно і їх використовували. Що це означає негайно? Це означає без жодної затримки. Отримавши, вони, як кажуть, моментально пустили талант у роботу, у обхід, щоб він працював. Маємо розуміти, що цей пан, який дає таланти, він дає свої таланти, не куплені, не позичені, але свої таланти. Оцей пан є Господь. Бо коли говориться про Небесне Царство, очевидно, що в центрі є Господь. І оці таланти, які Господь дає людям, дає кожному по спромозі, хто скільки здатний, хто скільки може, хто скільки вміє і розуміє. Кожному за його спромогою. Тому ми, отримавши талант, ми маємо негайно піти і ним орудувати. Чому? Бо ми повинні за нього здати звіт. Тому що прийде час, коли Господь схоче з нами звести рахунки за то, як ми, прийнявши, орудували, щоби надбати. Як бачимо, у часі зведення рахунків, пан говорить: гаразд, слуго добрий і вірний. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим.
Це говорить про що? Це говорить про те, що Бог рахує навіть маленькі речі. Хто вірний у малому, каже Господь, той отримує велике. Тому у діянні наших талантів, в їх використанні немає дрібниць. І у спасінні людської душі так само немає дрібниць. Тут усе грає роль. Бо ж каже Господь, хто напоїть кухликом холодної води одного з цих малих, той не втратить своєї нагороди. І ось якийсь чоловік, отримавши один талант, він зі страху пішов і закопав його в землю. Тепер питання, що би мали означати оці таланти, які Господь Бог роздає людям на шляху до Небесного Царства, на шляху спасіння власної душі. Ми можемо тут згадати багато різних талантів, дарів, але основним талантом для нас на шляху спасіння нашої душі це є потенціал пізнання істини, потенціал пізнання Божої правди. Це є основний талант, який Господь Бог дає людині. І цей талант ми повинні розвивати і помножувати стільки, скільки ми можемо. І коли ми це здвигнемо, коли стане перед Богом, щоб здати звіт за наші потуги, за наші намагання, наші старання, отоді Господь нам пригадає навіть найменші речі, які ми докладали, щоб пізнати Божу істину. Бо Слово Господнє, воно є спасаюче, воно є спасенне і провадить до Небесного Царства. І оцих двоє людей, які взяли п'ять талантів чи два, вони сумлінно, негайно, пустивши їх в оборот, придбали так само, скільки потрібно, вдвічі більше.
і отримують свою нагороду. Оцей чоловік, який взяв один талант і зі страху закопав його в землю, провинився. Чому? Тому що він не доклав зусиль, щоб пізнати Божу істину. Він зі страху закопав талант у землю. Коли ми говоримо про спасіння нашої душі, ми мусимо розуміти, що на шляху до спасіння, на шляху до Небесного Царства не може бути страху. Бо страх від Бога не походить. Страх походить від Божого противника. І ми приходимо до храму, тут чи де-інде, і бачимо, скільки нас тут є. А якщо запитати на загал, скільки може бути у Львові християн, їх є суттєво і суттєво більше. Вони так само отримали талант, як і кожен з нас. Але вони зі страху закопують талант у землю. Вони не хочуть себе вдосконалювати у спасінні, не дбають про пізнання Божої істини. Вони не хочуть, не бояться себе поправити, себе перемінити, бояться покаятися, бояться бути кращими. І за цей страх, очевидно, доведеться у свій час відповісти. Існує приказка. Смачно їсти, м'яко спати, Бог здоров'я мусить дати. Це є зухвалі слова. Бог не мусить нічого. Усе, що ми маємо, це є з Божої доброти, це є Божий дар. А як часто ми чуємо нарікання, той Бог жорстокий, а чому війну, війну не стримав? А чому там падає град? А чому це? Бог не жорстокий, Бог справедливий, а жорстоке є наше серце, яке не вміє, не розуміє і не бажає до Бога наблизитися.
А потім кажемо, Бог карає. Ми самі себе караємо тим, що не хочемо бути кращими. Ми не розвиваємо цей талант, який нам дається. А поза тим ми бачимо результат. Той, хто має п'ять, дайте йому ще п'ять, бо хто має, тому і дасть. А хто не має, візьмуть і те, що думає, що має. Повчає апостол Павло, що ти маєш, чого б не отримав? А якщо отримав, чого хвалишся, ніби не отримав? Усе, що ми маємо, ми маємо з Божої ласки, з Божої доброти. І ось виходимо, отут священник виходить на молитву і проголошує: усякий звершений дар з висоти є, що сходить від тебе Отця світла. Це слова взяті від апостола Якова. Він так повчає. Усякий звершений дар є з висоти, від Бога. Люди цього не хочуть розуміти. Вони хочуть м'яко спати, смачно їсти, талант занедбати, а потім претензії. Бог винуватий. Ну так не буває. Тому розуміємо тепер, що наше життя нам дається лише один раз. А поза тим приходить розрахунок, а поза тим приходить нагорода. Питалася в Ісуса Христа: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів: намагайтеся увійти крізь тісні двері, бо багато схочуть війти, але не зможуть. Господь помер за спасіння всіх людей, але не всі спасуться, бо спасіння залежить виключно від кожного з нас, від того, як ми зуміли користуватися нашими талантами, які Господь нам дає, і з них основний талант – потенціал пізнання Божої правди, Божого Слова. Хто хоче щось робити, каже приказка, той шукає засобів.
Хто не хоче, той шукає оправдання. Засоби маємо: молитва, милостиня, піст, оправдань море. Тому не шукаємо оправдання. Маємо талант, Богу дякую за нього. Стараємося, розвиваємо його, осягнемо найвищу нагороду, про яку сьогодні Господь говорить: Небесне Царство. Слава Ісусу Христу!